Україна Бельгія, кого ставити на ворота, Луніна чи Трубіна? Коли за вихід в фінал грав Реал Мадрид і Ман-Сіті, я думав, що Ман-Сіті виграє. Но так як розмірковував собі, що при умові, якщо буде дуже гарний вратар і не буде пропускати, то може і Реал Мадрид вийти в фінал. Так і трапилося, що Луніна поставили на ворота, і пам'ятайте, що він і пенальті відбив, і Реал попав до фіналу. Якщо зараз не ризикувати і ставити Трубіна, буде така ситуація, що скажуть, да, гарно грала Україна, но програла. От так воно і буде. Якщо ризикувати і грати на перемогу, то потрібно ставити Луніна. Бо, да, у Луніна нестабільність буває, помилки у нього буває, але якщо він налаштовується, він тягне все. Це феноменальний вратар, я за ним наблюдаю. І якщо, ну, тут зрозуміло, якщо ти потрапив до Реал Мадриду вратарем, значить ти не там за гарні очі туди потрапив. Така моя думка. Один шанс вигравати для України – це ставити Луніна на ворота. А там, може, десь Довбик ковернет м'яч, чи Мудрик ковернет, і можна, можна виграти в Бельгії. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.